Так, десятки найближчих прощаються із загиблим під час протистояння російській орді криворіжцем Андрієм Кріковим.
Упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чисте і непорочна діви.
Полеглому бійцю було п'ятдесят вісім років. Вік чоловікові не став на заваді, аби піти добровольцем на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. Захисник гнав окупантів з Херсонщини, брав участь у боях в районі Ольгиного та Архангельського. Пізніше військовий був передислокований на Нікопольський напрямок. Побратими, що теж прийшли проститися із полеглим бойовим товаришем, кажуть, в їх серцях він буде жити вічно.
З першого дня він пішов воювати. Нас же ніхто не кликав, ми самі встали і пішли, тому що ми розуміли. Він завжди був до кінця чесним, сумлінним, як товариш, як побратим. Завжди я відчував, що якщо поруч, то спину він завжди прикриє.
Останні чотири роки Андрій Кріков був на пенсії, бавив онуків, захоплювався рибальством. Друзі жартують, міг впіймати рибу будь-де. До пенсії чоловік трудився формувальником на ливарно-механічному заводі та завжди залишався людиною, як то кажуть, з великої літери.
Я знаю, що він, він дуже добра людина була, відверта, щира. Завжди допоможе, якщо треба була допомога. Дуже відкритий був. Гарна людина була.
Єдиний військовий досвід Андрія до повномасштабного вторгнення – це строкова служба. З початком Великої війни він приєднався до лав Криворізької бригади тероборони, був кулеметником. Та й це не могло врятувати захисника від ворожої атаки безпілотниками. Саме під час однієї з таких двадцять третього березня, за п'ять днів до довгоочікуваної відпустки, у Нікополі життя криворізького воїна обірвали небратні росіяни.
Сержант Кріков Андрій Володимирович, нагороджений почесною відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
В полеглого за Україну криворіжця залишилась дружина, двоє доньок та двоє онучок. Поховали захисника поряд з іншими загиблими у війні на центральному кладовищі. Слава героєві та вдячність за його сміливість і патріотизм. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.